Астрологічний прогноз восьме жовтня, середа. Цей день, сімнадцяті лунні сутки, самий гармонійний день у лунному циклі. Він дає можливість відчути рівновагу і можливості до нових дій. Але відчувається дратливість після повні, і деяких людей може це трошки дратувати і збуджувати. У цей день бажано перевіряти свої рахунки. Буде хотітися транжирити кошти. Спостерігайте за своїми бажаннями. День, який можна наповнити чимось дуже приємним і корисним. Наприклад, зробити масаж, догляд за тілом, поїсти смачну їжу, приготувати смачну їжу, побути з тим, з ким вам подобається, бути в комфорті і в гарному спілкуванні. Повня буде провокувати людей на емоції. Спостерігайте, не звертайте лишньої уваги. Це все пройде. Пару днів і все трошки стане спокійніше. Хочете дізнаватися ще більше астроновин? Підписуйтеся на мою сторінку і посміхайтеся. Все сьогодні для цього сприяє.